Am I the asshole за те, що вийшов із дзвінка, коли мій брат оголосив, що його дівчина вагітна? Ми з братом ніколи не ладнали. Коли ми були дітьми, він робив усе можливе, щоб моє життя стало пеклом. На справедливість до батьків вони його сварили, коли ловили, але обоє багато працювали і не мали сил постійно розбиратись з нашими сварками. Це продовжувалося і у дорослому віці. Він злився, що провалив свій коледжний курс із першої спроби. Колись у нас була велика сімейна сварка, і клянусь, усе почалось через те, що я відмовився декорувати вітальню мого брата. Не буду занурюватись у деталі, але він хотів дуже велику знижку. Я сказав ні, і він влаштував істерику. Щоб зрозуміти, наскільки мій брат жахливий, треба з ним познайомитись. Але сподіваюсь, цей пост передасть хоч трохи. Замість того, щоб поговорити як доросла людина, він почав зустрічатись із моєю токсичною колишньою дівчиною, матір'ю мого сина.
О, курва.
Через правила я не можу описати тут всі деталі, але вона була нехорошою людиною. Вона ніколи по-справжньому не зближувалася з нашим сином, і все доводилось робити мені самому. Зрештою, вона просто пішла і відмовилася мати будь-який контакт із ним. Іноді викладаю у Фейсбук пости про свого чарівного хлопчика, щоб набрати співчутливих реакцій. І все. Я вже майже 3 роки виховую сина на самотужки і обожнюю його, але мені боляче думати, що одного дня він запитає мене, чому його мама не захотіла бути з ним. Як я маю йому це пояснити? Мене сильно зачепило, коли мій брат повідомив, що вони зустрічаються, ще більше, коли він почав із нею стосунки. Мені знадобилось так багато часу, щоб відійти від того, що вона зробила моїй дитині, а тепер мій власний брат знову повернув її у моє життя. Учора ми мали сімейний відеодзвінок. Батьки у групі ризику, тож ми обережні. Напевно, що стресу чи щось таке.
Мгм.
І мій брат оголосив, що вони... А, це ковідні часи, тому вони не бачаться, а зідзвонюються.
Ага. Мгм.
Мій брат оголосив, що вони з моєю колишньою чекають дитину.
Мгм.
Я просто завмер, не знав, що робити чи думати. Відчув, що починаю трохи плакати, ставало важко дихати. Зрештою, вирішив просто їх привітати, вигадав відмовку, що мушу вкласти сина спати, і пішов із дзвінка. Після цього я отримав купу повідомлень від брата та його дівчини, що я забрав у них момент, бо після мого виходу батьки та родичі почали хвилюватись за мене, замість того, щоб бути зосередженими на їхній новині. Мій дядько сказав, що я мав бути мужиком і залишитися, а не вигадувати відмовки, мовляв, все одно наші діти будуть рости разом. Я відчував, що, може, і справді не варто було виходити, але якби ж я залишився, то, напевно, зірвався б на панічну атаку перед усіма. Думки родини розділились. Хтось каже, що я все одно не зможу уникати брата і його нової сім'ї вічно, інші вважають, що я правильно зробив. Я сам не знаю, що думати.